Починаємо роботу постійної комісії з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології. На засіданні ряд питань, які нам потрібно. Питання перше. Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення культури на місцевості та передачу у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель ділянок. Тобто поступило ряд заяв від наших громадян, жителів. Всіх ми ознайомилися з ними, вони розроблені згідно чинного законодавства, тому пропонуємо сесії міської ради затвердити їх та передати у власність. Хто за дану пропозицію, голосувати? За, троє за, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення особистого селянського господарства. Відповідно, теж надійшло 43 для розгляду.
77.
А, 77, перепрошую.
Проти перше.
Ну, що, прошу проголосувати за рекомендацію сесії затвердити та передачу у власність громадянам. Хто за? На троє, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою та встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Поступило 13 заяв. Хто за? Троє за, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у спільну часткову власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд земельна ділянка громадянам Шкляр Марії Петрівні та Зобків Лесі Ігорівні, 024 га, в селі Височанка, вулиця Зарічна, 85. Хто за? Рішення прийнято. Затвердження акту погодження меж на технічну документацію і землевласність для ведення особистого селянського господарства громадянці Воробчик Галині Євстахіївні у місті Галичі, вулиця Ярослава Коромисла, площею 00735 га. Хто за? Троє за, рішення прийнято. Про затвердження акту погодження меж на технічну документацію і землеустрою щодо встановлення відновлення земельної ділянки в натурі на місцевості у власність для особистого ОЖБ громадянину Жидан Ірині Валентинівні в місті Галичі, вулиця Гранку, номер 2, площі 010 га. Хто за дане рішення?
Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у спільну часткову власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянам Рудому Богдану Ярославовичу, Рудій Наталії Ярославівні, Пірос Галині Ярославівні, Рудій Ганні Григорівні, населеного пункту села Комарів, урочище Жолоби, площею 1,4 га. Хто за дану пропозицію винести на сесію Галицької міської ради та затвердити, прошу проголосувати. За, троє за. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу у спільну часткову власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянам Рудому Богдану Ярославовичу, Руді Наталії Ярославівні, Пірос Галині Ярославівні, Руді Ганні Григорівні за межами населеного пункту Комарів, урочище Крачків, площею 025. Дане питання прошу проголосувати. За. Рішення прийнято. Про надання дозволу громадянину Щулику Василю Івановичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості частку пай серії площі 03401 га за межами населеного пункту села Козина, урочище Парцеляничина гора, для ведення товарного. Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Про надання дозволу громадянину Щурику Василю Івановичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифіката на право власності частку пай орієнтовною площею 5 га за межами населеного пункту село Козина, урочище ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за? Троє за, рішення прийнято. Про надання дозволу громадянці Буркун Світлані Василівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифікату на право на земельну частку пай серії І 027097 орієнтовною площею 05081 га за межами урочище Підліська для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. За. Троє за, рішення прийнято. Про надання дозволу громадянці Буркун Світлані Василівні на виготовлення технічної документації землеустрою до встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на право власності на частку пай серії І 02 площею 05081 га за межами населеного пункту села Колодіїв, урочище Підліська для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. За дане Прошу голосувати. За. Рішення прийнято. Надання дозволу громадянину Добровольському Андрію Олександровичу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифіката на право на частку пай орієнтовною площею 1,1150 га за межами населеного пункту села Вікторів, урочище для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Рішення прийнято. Про укладання договору оренди землі пані Оксані Орестівні на земельну частку 0033 га для будівництва в місті Галичі, вулиця Шевченка, 17/1, строком на 3 роки, встановивши орендну плату у розмірі 3% від нормативно. Хто за? Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Мазурик Людмилі Андріївні площею 01222 га, кадастровий номер 26 21 28 33 01 01 001 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та Галицька, 38/1, та надання в оренду земельну ділянку, що розташована у вищевказаній земельній ділянці, строком на 3 роки, встановивши орендну плату у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Хто за дане питання, прошу проголосувати. За. Рішення прийнято. Надання дозволу Галицькій міській раді на інвентаризацію земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності, кадастровий номер 26 25 88 18 00 601 003 01, площею 2 0 Козині, урочище Сіножаті, землі запасу. Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Вони зробили інвентаризацію земельної ділянки і один пай.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у спільну часткову власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянам Бельбас Марії Петрівні та Долині Марії Йосипівні в селі Козина, урочище Ястрібці, площею 072 га. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято.
І тим самим громадяни
Технічної документації щодо встановлення відновлення меж самим громадянам в селі Козина, урочище Надкамінне, площею 011 га.
Рішення прийнято. Дозволу громадянці Дядечко Оксані Григорівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення місцевості взамін сертифіката на право на частку паю серія ПН площі 024 50 га та 065 га. Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Карпу Богдану Богдановичу на виготовлення технічної документації за відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифікату на право частку пай серія ІХ 027 036 56 га за межами населеного пункту село Колодіїв, урочище Мостинецька, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Питання будемо голосувати. Рішення за троє, рішення прийнято. Про надання дозволу Шотурмі Ігору Івановичу на пай серії ІФ 208 779 орієнтовно за меж населеного пункту село Будники, урочище Підтоїшна, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Дозволу ТОВ АТБ «Маркет» на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, на яку поширюється право площею 01126 га за адресою Майдан Різдва, міста Галич.
Так, що ми робили на міську раду, потім затверджували.
Ага, Ну.
Там
Вони розробляють
документацію, що правопорушення проходить.
місто проходить. Тут вони поправку є.
Так.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Про розроблення проекту території Галицької міської територіальної громади Франківського району.
Було на кожну сільську раду ж одне встановлення меж, тепер на цілу громаду.
Ага.
То вже всі поробили.
Границі.
Так, Бурштин зробив, Дубівці зробили, Калуш робив, Єзупіль робив, ті, що мали можливість.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Рішення. Надання дозволу на розроблення містобудівної документації, власне, внесення змін до генерального плану, суміщеного з детальним планом території окремої приватизованої земельної ділянки площею 01380 га, яка розташована за адресою село Комарів, для будівництва та обслуговування
То на колгоспі у Комарові заїзди, там є три будинки побудовані, це до того ГП.
Мгм.
І виходить, а потім заїжджаю в середину і там звідти.
З другої сторони.
Так, і вони що тепер не переробили 2006 року, у них всі числи ОСГ зробили. І вони зараз хоче приписатися, а треба пуск в експлуатацію. І не може займатися.
Ясно.
Тепер довгий, довгий шлях буде.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Поки детальний план розробити, затвердити, а тоді аж робити зміни цільового.
Хто за? Рішення. Дозволу громадянину Бандолічу Василю Васильовичу на виготовлення технічної документації на право на земельну частку паю серія ІХ 026 915 орієнтовною площею за межами населеного пункту села Колодіїв, урочище Гостинецька для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у спільну часткову власність товарного сільськогосподарського виробництва громадянам Костюку Андрію Васильовичу та Костюк Василю за межами села Височанка, урочище Вище Семаники, площею 06390 га, кадастровий номер 621 28 13 00 02 001 12. Голосувати за. Рішення прийнято. Питання, чому засідання комісії закрите. Дякую за роботу.
Підписуйте. Ставили всі присутні. Знімаю.
Все, тут.
Так.
Вже зйомка піде.
Так.
Так. До побачення.
Всім дякую.
Бачення, дякую.
Побачимо.
Так і робити.
Дякую дуже.
Все забрав шапку.
Зараз нагадую.
Міський голова це може погано оцінити.
Ну.
Ти говориш, а воно пише.
А, добре. Добре, а я завтра ми вже тут.
Ні, ні, це нормально. Ти лише
А, то я зараз скажу, що це. Так.
Будьте здорові.